Подушка під вушка. Жила собі в лісі пралісі заяча родина. Тато заєць, мама зайчиха і маленьке дитятко зайченятко. Мешкала ця родина в затишнім кубельці. Щодня тато добував їжу до столу, то капустки на полі вхопить, то морквину висмикне із чийогось городу, то корінців на узліссі нариє. Зайчиха вдома куховарила, кубельце доглядала та зайченя годувала. Маленьке зайченя зранку до вечора стрибало, метеликів на галявині ганяло, бавилося з іншими зайченятами, водило танки з білченятами, на сонечку грілося, аж поки спати не хотілося. Тільки з вовченятами воно не дружило, та з лисенятами і ведмежатами. Тато з мамою забороняли. Бо то такі звірі, що й могли надурити і вкусити, і хто зна куди в ліс завести. Тому й наказано було зайченяті триматися далі від них. Щойно починало вечоріти, як мама зайчиха виходила з хащів на галявку, де гралося зайченя, і гукала: «Зайчику, додому! Пора спати малому». Зайчик прощався зі своїми друзями і мчав до рідної домівки, де на нього чекало тепле кубельце та м'якенька подушка. Одного вечора, коли мама зайчиха покликала синочка додому, він примчав, гризнув на ходу морквину і заскочив у своє тепленьке кубельце. Мостився, мостився, крутився, крутився, щось не те. Він вже й так ляже, і сяк, а сон наче десь у лісі блукає, а до нього й не зазирає. Сів тоді зайчик на постелі, почухав за вушком і раптом зрозумів – немає його подушки. Він туди-сюди крутнувся, немає та й годі. Зайчиха мама все їхнє житло обшукала. Зникла подушка під вушка, наче корова язиком злизала. Тато заєць одразу зміркував. Подушку хтось украв. Зайчик малий у сльози, а зайчиха мама ну його втішати.
Не плач, зайчику, не плач, любий. Тато знайде злодія і поверне твою подушку під вушка. От і пішов тато заєць злодія шукати. Ішов, ішов лісом, аж ось сова сидить коло дупла. Очима стріляє, здобич виглядає. Заєць гукнув до неї. Сово, сово, то ти вкрала зайчикову подушку під вушка? А сова глипнула на нього своїми великими очима, стріпнула крильми так, що аж заєць щулився, і сказала. Угу, я сидячи сплю, а оскільки я не лягаю, то й подушки не маю. Сказала отак сова та й шугнула в темний ліс, а тато заєць подався далі. Стрибав він стежкою, аж поки не вгледів мишачу нірку. От вже, певно, подушку мишка вкрала, бо вушка в неї величенькі, тож і подушка потрібна м'якенька. Подумав собі заєць та й постукав до мишки. Хто там стукає серед ночі і чого від мене хоче? Мишко, ти не брала зайчикової подушки під вушка? Спитав заєць. Я сама дрібненька і нірка в мене маленька, то хіба ж влізе до мого кубельця зайчикова подушка під вушка? А й справді, погодився заєць, не влізла б подушка в нірку. Побрів він з лісу до села. Дивиться зайчик, а коло хати телятко пасеться. Підійшов він ближче та й питається. Телятку, то ти взяло зайчикову подушку під вушка? Му, замукало теля. Не треба мені подушки під вушка. У мене замість неї теплий бік корівки нені. Як я спати вкладуся, то на її бік схилюся. Отак і сплю. Зажурився заєць тато, бо питав багато, а сліду злодія й не знайти. Уже ніч на дворі, і місяць у небі, а він і не знає, куди йти. Сидів край дороги, сидів та й надумав податися в далекий ліс, де жили слони та леви та ще всілякі тварини, що в їхні рідні хащі ніколи не заходили. Зайшов заєць у той ліс, роззирнувся, аж ось слон величезний стоїть, зіперся на дерево та й дрімає.
Заєць побачив великі слонові вуха й подумав одразу. Ось хто злодій, ось хто украв подушку в мого синочка. Слоне, слоне, загукав заєць на весь той ліс. Де ти подушку заховав, що в нас украв? Слон прокинувся, глянув на зайця та й розсміявся. На мої великі вушка потрібна не одна подушка. Розгубився заєць, постояв, постояв, знизав плечима й побрів далі. Аж ось підійшов він до печери, де жили леви. Злякався заєць, боїться питати, та вже йти далі нікуди. Весь ліс пройшов. Набрався він сміливості, озирнувся довкола, аби знати, куди тікати, та крикнув. Леве, царю звірів, віддай зайчикову подушку під вушка. Що тут зчинилося? З печери почулося таке ревище, що заєць за деревом сховався. А тоді із печери вийшов і сам лев. То це посмів мене турбувати. Я подушок не викрадаю, бо сам пишну гриву маю. Не брав я подушки під зайчикові вушка. Почувши таке, заєць тато сів на пеньок та й заплакав гірко. А левові шкода стало заячу родину, от і вирішив він допомогти. А як лев був царем звірів, то він достеменно знав, хто в лісах чесно живе, а хто може і вкрасти щось. От він і каже зайчикові.
То, мабуть, вовк украв подушку під зайчикові вушка.
Почувши про вовка, зайчик увесь затремтів. Але я боюся до нього йти, сказав він.
То ходімо разом та й спитаємо.
Як вирішили, так і зробили. Прийшли вони в їхній ліс, підійшли до вовчого лігва. Щойно зайчик зібрався голосно питати про подушку, та лев його випередив.
Вовче, ану віддай подушку під зайчикові вушка,
заревів цар звірів.
Віддай те, що вкрав.
Дивляться вони, а з лігва лише ніс вовчий виструмився. Вищирив вовк зуби та й каже.
Ой, царю звірів, я не хотів зайченя ображати, я хотів лише пожартувати.
Вовк так і не вийшов із лігва, бо боявся лева. Він хутко кинув їм з порога зайчикову подушку та й заховався якнайдалі у своєму житлі. Зайчик вхопив подушку, подякував левові та й пішов додому. А зайченя не спало, все чекало. Аж ось і знайдена подушка під вушка. Поклало воно довгі вушка на подушку, лапки згорнуло та й міцно заснуло. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.